Спеціалізована екологічна прокуратура Закарпатської обласної прокуратури скерувала до суду обвинувальні акти щодо двох колишніх працівників держпідприємства «Іршавське лісове господарство», головного лісничого та начальника лісогосподарської дільниці. Їм інкримінують службову недбалість, що спричинила тяжкі наслідки. Слідством встановлено, що працівники лісоохорони не вжили достатньо заходів для збереження лісових насаджень на ввіреній їм території та допустили проведення незаконних рубок у 2020-2021 роках. За цей період протиправно здійснили масову порубку дерев різних порід, що спричинило державі збитки на понад 50 мільйонів гривень.
У причетності до спричинення цих збитків підозрюють і колишнього начальника іншої лісогосподарської дільниці. Його дії правоохоронці кваліфікували як перевищення службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Йому раніше вже повідомили про підозру за частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Чоловік наразі є діючим депутатом в одній із сільських рад в області, однак наразі він переховується від слідства, тож його оголосили в розшук.